Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо Mechabellum, ми говоримо стратегії та розберемо найцікавіші моменти з боїв. А якщо ти теж обожнюєш цю гру, обов'язково підписуйся, став лайки, це допомагає просувати канал та мотивує мене створювати більше контенту. Ну а зараз вмощуйся зручніше, ми починаємо. І ми починаємо з того, що я вам презентую перший ролик, запис реплею, де ми будемо грати два на два з моїм напарником Winner. Winner – це майже як Winner-переможець. Трохи по-іншому пишеться, але читається, мабуть, так само. Що ж, я думаю, будемо, будемо бачити цього напарника дуже часто. Winner, тобі привіт. Е, напиши у коментарях, якщо дивишся цей ролик, е, як тобі загалом. І давайте якось будемо прилаштовуватися к грі два на два, тому що гравців стало в два рази більше, е, трохи важче коментувати це все, але будемо потроху, помалу робити наші коментування і якісь висновки з того, що ми бачимо. Тут в цілому не буде якоїсь дуже е, унікальної стратегії, буде більш-менш все класично, але треба подивитися в цілому, як можна грати два на два і що для того треба, щоб перемагати. Давайте подивимося, з чого ми починаємо. Я стартую зі спідспеціаліста, у мене тарантули плюс Marksman, а мій опонент стартує з supply спеціаліста. Нічого особливого, просто е, сайбертуси плюс фенги. В цілому ми розташували симетрично обидва, е, о, обидві сторони, а мій напарник починає з Quick Supply спеціаліста, і в нього є Arclight, вже додав собі Mustang і стілболи. Дуже непоганий набір для початкового рівня, тим паче, що Quick Supply спеціаліст, ну, дуже сильний на початку. А його опонент грає за Marksman спеціаліста, і в нього, як ми бачимо, жодного Marksman, зате, за, проте він взяв собі Sledgehammer плюс Crawler. Ну, цікаво. Давайте подивимося, я більше буду фокусуватися на своїй грі, ну, якщо буду е, раніше програвати або вигравати, перемикати фокус. І якщо вам такий формат подобається, то скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам взагалі. Е, я трохи, е, трохи не впевнений з приводу того, на, на чому мені конкретно слід сфокусуватися. Ну, а ваші коментарі допоможуть мені розібратися в цьому. Ну, загалом, як ми бачимо, тут вже все. Йдуть танки плюс Arclight, а мій напарник виграє. І його стілболи зараз зустрінуться з сайбертусами. Добре, давайте трохи пришвидшимо.
Я, до речі, роблю ставку на те, що <laughs> мій опонент виграє цю гру. Ну так, так і є. Бо Сабертуси дуже сильні спочатку, тим паче, якщо такий набір з Arclight, ну нічого зараз проти, протипоставити цьому. Нічого страшного, це тільки перший бій, перший раунд, точніше. Другий раунд. О, тут цікаво. Тут ми не побачимо, що обираємо. Хм. Мабуть, бій наживо буде більш цікавіший в цьому плані, тому що я побачу набір. Но ми побачимо результат, я наскільки я розумію, того, що вибрали. В даному випадку давайте прокоментуємо, що ми бачимо на екрані. В мене з'являється штормколор другого рівня. Я, я думаю, це саме з набіра випало, тому що другого рівня штормколери просто так взяти неможливо. Тут ми бачимо, що нічого я не брав, тому да, штормколери були в, в наборі, це було підкріплення вже. Мій напарник взяв собі Void A F два штуки, а також Fang з'явилися. Ну, а його опонент продовжує грати ще один. Хм. Це ще одна стіна буде зі Sledgehammerів. Цікаво. І Marksman з'являється на другому рівні, плюс він додає ще одного, і позаду Firebadger. Ну, таке більш класичне розташування, а ось мій опонент грає грамотно, додає повітря. Повітря дуже важко законтрити на перших раундах, тому що небагато юнітів ти можеш постав- протипоставити е, саме повітря. Ну, у мене є Marksman, я не думаю, що в мене буде якісь проблеми. Давайте подивимось. Так, у мене невеличкі проблеми зі е, Феніксами, як я і боявся, тому що снайпера не, не встояли і позаду залишились тільки штормколером, але штормколери збираються непогано з сабертусами. В цілому я вийшов майже е, в рівень з моїм опонентом, а ось мій напарник вже трохи просідає. Ну нічого, це гра два на два. Тут можна трохи просідати, е, тому що можна брати стратегію, де ти будеш Ти будеш грати вдовго, а твій напарник одразу буде перемагати, і таким чином ви вирівняєтесь по життю. Ну, можна так обрати, щоб, е, щоб ти прикрив на останніх раундах, а він прикрив на перших раундах. Зараз у нас нема такого в цілому, но, но тако, така стратегія була б цікава.
Третій раунд. І бачимо, що обрали. Да, окей, ми бачимо, що обрали. Тут у нас Marksman дешевші будуть, обирають обидва опоненти мого напарника. А ми ще думаємо. Хм, я так само обираю собі. Добре. Снайпера в мене є. Це логічно. А мій напарник обирає собі Wasp. Е, так, є куди розташувати. Непоганий вибір. Є куди, можна виграти. До речі, мій опонент вже взяв собі першого рівня атаку, атаку і дефенс. Ем, цікаво. Що ж, я продовжую е, грати в тарантулів для того, щоб е, очищувати перший ряд, і бачу, що проблеми мене, мене е, виходять тоді, коли тарантули вичищать, вичищують все, то там з'являються сабертуси другого рівня, треба з ними якось рахуватись. Один штормколер, ну, тоді додаємо Marksman, якщо у нас така картка випала чудова. Що ж робить мій опонент? Точніше, <laughs> мій, мій союзник. Він обирає собі гру в Arclight, додає потужність Arclight, Charge Shot, і, як ми бачимо, це все. Якщо я не помиляюсь, не було додати жодного юніта. А тут в два ряди Sledgehammer. Треба їх якось пробивати. Ну, в цілому так, Arclight можуть пробивати з цією технологією, плюс мінки ще, і Wasp зараз допоможуть пробити, але я боюсь, що вони зафокусять не вишку, а ні, вишку, все окей, все окей, не пішли. Ну, дуже добре, дуже добре. Таймінги чудові. Подивимося, що в мене тут. Снайпера, як бачимо, не справляється. Першого, другого рівня тільки один снайпер, першого рівня дуже погано пробивається все. Треба додавати дамагу. Дамагу по великим юнітам. Так що я програю ще раз. Тут поки що все окей, завдяки тому, що впав центр. Мені в цілому подобається стратегія мого союзника. Ну, залишається не так багато. Глядячи, глядячи на те, що залишилось у мого, у мого союзника, то, мабуть, ми переможемо, тому що зараз Mustang, я думаю, вирішать гру. Плюс Wasp. Добре, четвертий раунд. Так і вийшло. Mustang заріш... зарішали цей раунд. Що ми бачимо? У нас випала Smart Arclight. Хм, опонент мій обирає собі саме таку картку, а в нього є Arclight, а є Arclight, добре.
Е, так. Е, що у нас тут є далі? Це він обрав. Е, мій опонент, о, мій союзник обрав собі так само, ну це логічно. Е, я обираю собі Advanced е, Щит. Додаю життя щиту. Там була така картка. І давайте подивимося, що опонент обрав Nuke. Цікаво, на четвертому раунді, я думаю, це витрата коштів, тому що ну, дуже, дуже багато коштів воно коштує, і не варто того, щоб на четвертому раунді заюзати nuke. Ну нічого. Це, мабуть, навіть буде на користь, на перспективу. А зараз я спробую якось нівелювати цей танковий вз... взвод, котрий мене бентежить і ніяк не може пробити його. І я думаю, можна було б взяти double shot. У мене є double shot на Marksman, котрий дає одразу додатковий подвійний урон. Но вирішую брати штормколерів для того, щоб... Ну, штормколери гарно справляються з цим усім, тим паче вони плотнячком так е- всі йдуть, і штормколери будуть накидувати не тільки Сайбертусам, але й іншим юнітам. Плюс е- ось така стратегія, коли ви мастилом сповільните юніти, то штормколером стає набагато легше влучити саме туди, куди, куди треба. Но, що ми бачимо? Три Сайбертуса, і кожен з них має Missile Interceptor. Давайте подивимося, що тут nuke накоїв. Ну так, так. Проблематично. Проблематично, дуже багато юнітів залишилось. Ну це, це, ем, це було очікувано, но я не думаю, що це прям проблема. Ми тільки на четвертому раунді. У нас ще все попереду. Штормколер накидують дуже файно, але залишається у нас Pheonix. І з ним нічого не можна зробити. Плюс снайпера. Снайпера відстрілюють по кожному штормколеру, і ми трохи програємо. Но ще є життя, ще є раунди. П'ятий раунд. Ага, випадає орбітальне бомбардування і випадає Ion Blast. Як ми бачимо, у мого опонента просто шикарно розставлені юніти для Ion Blast. Він спалить все. Навіть пропалить щити. Е, щити у мого опонента не посилені, як в мене, тому пропалить дуже швидко. А мій опонент обирає собі, обирає собі орбітальне бомбардування. Так само неприємна річ, е, тим паче, що у мене юніти, котрі будуть сильно страждати від цього вміння, вони всі дуже е, мало життя мають. Дивимося далі. Так, мій, мій союзник обирає собі орбітальне бомбардування, так само робить. Е, так, воно подіє, сто відсотків подіє. А його опонент обрав собі Amplify Core. І дивіться чому. Він собі додав Оверлорда. Цікаво.
До речі, розташування таке в нього прям трикутником іде. Я думаю, наступний Warlord буде тут. Чому погана симетрична е, тактика? Тому що дуже легко тебе прочитати. І якщо буде тут інший Warlord, я не здивуюся. Саме тому, як коли грати в симетрію, треба, ну, трохи, мабуть, розташувати їх якось по-іншому. Може, переважно на якийсь один бік проривати краще його. Ну, як ми бачимо, Енблес спалює все, трохи не вистачає дамагу, щоб спалити танчик швидко. Ну, нам це не потрібно, нам потрібно, щоб вся, вся інша дрібнота вбивалася, а подвійний постріл на снайперах зробить свою справу. Як ми бачимо, вистачає дамагу. Зараз снайпера прокачається ще і буде все окей. Що ми тут маємо? Е, повне тотальне знищення завдяки орбітальному бомбардуванню, і Оверлорд просто не встоїть проти Mustang другого рівня, ну, це очевидно. І в нас п'ятий раунд. Дуже сильна перемога. Майже половина життя. Файно. Шостий раунд. Так цікаво розробники зробили, не, не видно, що саме обирається, але видно, що обрав. І останнє я не, не встигаю навіть побачити. Так, у нас підкріплення. Окей. Wasp обирають мій напарник і мій опонент. Супротивник. <laughs> Я Wasp обираю. Ну, мабуть, там саме цікаво було це Wasp. І Фортрес обирає його. Його опонент. Хм, цікаво. Чи є сенс в Фортресі? Арки доволі багато б'ють. Ну, Фортрес другого рівня, так, є сенс. Я думаю, є сенс. Но, но арки вже третього то другого рівня і... Не знаю, плюс Wasp, йому нічим крити васпів. Ну, подивимось. А, а мій опонент е, <laughs> вирішує, як, як м'ясо використовувати васпів, додає ще два і щит їм. Це додасть живучості, а мені чим відповісти? Ну, майже нічим, тому що в мене тільки васпи і все, і снайпера. Снайпера буду застрягати, дуже довго застрягати, але завдяки подвійному пострілу вони будуть вбивати їх з одного разу. Все одно неприємно. Я, до речі, додаю тарантулам High Explosive Ammo для того, щоб якомога швидше розбиратися з дрібнотою. Мені в цілому тарантули, я, я бачив, що вони під фокус попадають, і тому вони не будуть виживати. Но чим, ран, чим раніше я буду позбавлятися першого ряду, тим раніше я буду е, снайперами фокусити саме того, кого потрібно. Як ми бачимо, васпи не виживають його майже, так що це не проблема, але треба все одно рахуватися з ними.
Завдяки штомколерам забираємо снайперів з мого опонента, але вони вже б'ють з дальністю, а мої ще ні. Що тут у нас? Е, тут у нас Fortress зіграла свою роль, но розташування, мабуть, не вдале, мені здається. Та в цілому Fortress, е, міксування таких гігантських юнітів, воно не дає профіту, як на мене, краще фокусуватися на чомусь одному. Інакше буде просто важко розкачати по технологіям і те, і інше. Знову Ion Blast дає нам, дуже цікаво. Обере і мій опонент Ion Blast. Nano Repair Kit там був. Клас. Но в мене немає на для, ну, куди його поставити. Nano Repair Kit, мабуть, тільки підійде ось саме Фортресу третього левела. Так. Добре. Що ж, мені заважають васпи. Деякі васпи перефок... перефокусуються на бік опонента мого союзника, тому що він ближче тут розташував мій, мій союзник. Я намагаюся захиститися від Ion Blast, розумію, що не вийде. Може, треба якось... Е, єдиний захист такий надійний проти цього вміння — це обрати Mobile Beacon і трохи порухати юніти, тому що це зіб'є, ну, prediction твого опонента, і вони можуть уклонитися від цього, ух, ухильнутися. Ось, ну а я додаю собі ще васпів і протиповітряна спеціалізація для того, щоб е, щось робити з цими васпами свого опонента. Я думаю, чотирьох досить мені, а тут ми бачимо, ще додалось два. І також з дальністю. Ну, мені треба, якщо зараз ляже дуже гарно Ion Blast, а я розрахував так, що воно повинно лягти дуже гарно, то все буде окей. Ion Blast все одно на щити. Вбивається один пак з васпів мій. Не дуже гарно, не встигаю я. В нього дев'ятнадцять метрів на секунду. Пришвидшення васпи я трохи не розрахував. Ну зато е, забрав всіх снайперів майже. Цього вистачає для того, щоб васпа розібралася з, з тим, що засталося. І ми просто забираємо цей раунд повністю. Що тут нашого опонента? Arclight працюють пречудово, розкачані Arclight — це страшна сила. Нічого не зроблять, не встигнуть нічого зробити снайпера. Боже, як вони скупкувалися тут. Лише тільки ось цей Fortress <laughs> дуже-дуже Він лячний. Третього рівня з нанорепер кітом, ну так, буде важкувато його бити. Ну, я не знаю, зараз у нас юнітів залишилось дуже багато, а Marksman Фортес, я думаю, вистачить. Вистачить для того, щоб вбити його. Бачимо, пробивають арки непогано його. Так, вистачить, він зараз застрягне на малих юнітах, і арки просто вб'ють його. Плюс мої Wasp ще допомагають. Все йде як потрібно. Снайпера одні з самих чудових юнітів в грі два на два, тому що саме вони закривають останні юніти, котрі залишаються у твого опонента або опонента твого союзника. Ну, ось такий вийшов перший у нас реплей. В цілому тут е, не було якоїсь продуманої суперстратегії, була гра майже один на один тільки вдвох. І я намагався, е, чим відрізняється така гра від один на один, тим, що я намагався е, йти в юніти, котрі потім можуть дати профіт. Це у нас е, штормколери, це у нас Marksman. Я маю на увазі, що якщо я виграю, е, то а мій опонент, а мій союзник не, ні, тоді мені треба робити щось з його юнітами. І тут Marksman і штормколери допомагають дуже сильно. Можна також обрати швидкі юніти. В цілому стратегії більш-менш працюють такі самі, як один на один, тільки е, треба намагатися все одно додавати такі юніти, котрі на останніх, на, після вашої стички з вашим опонентом, якщо буде стикатися з опонентом союзника, треба їх вбивати. Ну а симетрія в цих боях поки що нормально заходить. Тут в мене невеликий ранг. Ми грали десь на тисяча сто — тисяча двісті, якщо я не помиляюся. І це дає просто трохи звикнути до цього, зрозумітися взагалі, що треба брати. Ну ось як на мій погляд, то вибір Marksman та штормколерів саме то. Треба ще зіграти в нападу, я думаю, можна зміксувати Wasp плюс е, сендворми. Сендворми, я думаю, на таких, на таких раундах, на такий раунд будуть грати дуже сильно, тому що якщо вкачати їм якісь відхилення під землею, а вони під землею будуть дуже, дуже багато часу виходити, то можна навіть пересувати їх якось до свого союзника, і таким чином ви можете вдвох продавлювати якусь лінію. Одна із тактик. Ну, розберемо трохи пізніше, якщо буде така гра.
Ну, для першого ролика, я думаю, непоганий розбір. І напишіть в коментарях взагалі, як вам сподобалося, чи ви граєте два на два, і що частіше ви берете, коли граєте два на два. Ну, а з вами був Meccha Vision. Вінер, ще раз привіт. Пограємо наступний раз. Дякую за перегляд і до наступного бою.